двадцять п'ять років захисту національних інтересів. Всі природні ресурси, які має Україна, всі її стратегічні підприємства та багатства мають належати і служити українському народу. Цей постулат всі двадцять п'ять років нашої історії був одним з наріжних каменів нашої діяльності. Ми боронили від розпродажу та розграбування надра і Ге Те Ес, порти та енергоатом, науково-дослідні інститути та, звісно ж, землю. Батьківщина завжди послідовно захищала право народу на свою землю. Належати вона мусить тим, хто на ній живе і працює, а не міжнародним спекулянтам, які, користуючись невіглаством нинішньої влади, за безцінь хочуть скупити кращі у світі чорноземи. Прикро, що наша сільськогосподарська земля – головний, але не єдиний безцінний ресурс, який влада намагається розпродати за лаштунками війни. Сьогодні ми ведемо реєстр законів і рішень, ухвалених монобільшістю всупереч національним інтересам України. Всі вони рано чи пізно будуть скасовані.